Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні ми будемо щось трохи готувати. Як, Андрійку, тобі подобається такий тортик? Ось такий ми зробили тортик такий, простенький, Андрійковий. От Андрійко смакує. Ось такий у розрізі в нього тортик ми зробили нині. Баба з мамою йому зробила. Жарить невістка відбивні. Ось такі, ну то це куряче філе, так? Куряче філе в яйце, в муку. Ось такі відбивні вийшли. Видите, що там дві дожарюють. І ось такі відбивні вийшли у нас. Андрійко наш ріже сир, нам буде допомагати салат робити. Готуємо салат. Спочатку ми беремо півлітрову банку грибів, домашніх таких білих грибів, і будемо їх промивати. О, отак виливаємо то і промиваємо чистою водою. Кидаємо гриби в салатничку. Беремо 250 грам сира і нарізаємо його на кубики. Ось такі кубики. У салатничку додаємо до грибів оці кубики сира. Беремо 350 копченого грудинки і будемо також нарізати на кубики. Ну, так само додаємо у салатницю. Так, беремо 4 яйця, жовтки відділяємо від білків і нарізаємо їх також на кубики, оці білки. Добавляємо білки також в салатничку. Дві цибулі нарізаємо півкільцями.
Так, цю цибулю додаємо також до салату. Чуть-чуть її отак прим'єцкаємо, аби вона й пустила сік. Так, солимо і перчимо тепер. До смаку собі, сіль, перець до смаку. І додаємо майонез. Також собі, хто скільки любить майонез, до смаку. Перемішуємо. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий смачненький салат у нас вийшов, такий святковий, чудовий, прекрасний салат. Ось такий. До зустрічі! Ось такий у нас чудовий салат, грибочки, карпатські грибочки. Такі у нас білі грибочки, домашні, зібрані у нас у такі дуже смачненькі, дивіться, які грибочки. Все тут чудове, таке святковий, такий гарний, смачненький. Ось такий у нас вийшов салатик, зверху ще зеленю трошечки ми маємо такий ще на городі знайшли зрідованцю такого зеленого. От, і притрусили ось такий салат. Так що готуйте. На свята можете готувати.